Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виступив з черговою заявою, у якій поставив під сумнів європейську інтеграцію України. Орбан підкреслив, що не може інтегруватися до Європейського Союзу країна, на території якої продовжуються військові дії. В час, коли невідомо, яку саме територію ця країна контролює і яким буде склад її населення на момент приєднання до Європейського Союзу. У Міністерстві закордонних справ України вже відповіли угорському прем'єр-міністру і нагадали про міжнародно визнані кордони України. Кордони, які, до речі, серед інших країн Європейського Союзу і НАТО, звичайно ж, визнає також і Угорщина. Однак, якщо ми уважно подивимося на те, що говорять європейські чиновники, ми побачимо, багато хто з них має таке саме уявлення про українську європейську інтеграцію, як Віктор Орбан, однак висловлюється набагато більш обережно, без політичного епатажу, властивого угорському прем'єр-міністру. Так, нова очільниця представництва Єврокомісії в Україні Катарина Матарнова у своєму першому інтерв'ю на посаді чітко говорить, що Європейський Союз не зможе дозволити собі прийняти до свого складу країни, у яких є територіальні проблеми. І називає, звичайно, такими країнами і Україну, і Республіку Молдову. Дипломатка тільки висловлює впевненість в тому, що процес європейської інтеграції Республіки Молдова дозволить вирішити питання її територіальної реінтеграції. Хоча тут я досить серйозно сумніваюся, адже Придністров'я, як відомо, не є частиною Республіки Молдова, контрольованою легітимною владою не тому, що місцеве населення не хотіло б такої реінтеграції, а тому, що регіон контролюється Росією, яка якраз і виступає проти європейської інтеграції Молдови. Ну а щодо України, дипломатка говорить про те, що сподівається, поки процес європейської інтеграції нашої країни завершиться, Україна, яка на полі бою бореться за відновлення своєї територіальної цілісності, вже зробить неактуальним питання про те, що якісь її території контролюються іншою державою. І це означає досить просту річ. До того моменту, поки Республіка Молдова та Україна не вирішать питання своїх територій, над якими немає легітимної влади урядів у Кишиневі і Києві, вони так і залишаться кандидатами у члени Є С. Це приблизно те ж саме, що говорить прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Так що ж робити? Як можна перемогти таку точку зору? Як можна перемогти Віктора Орбана? Ну, по-перше, потрібно жити у реалістичному світі. Усвідомлювати, що процес європейської інтеграції України і процес відновлення нашої територіальної цілісності дійсно можуть проходити паралельно. Що процес відновлення територіальної цілісності України може бути навіть більш швидким з точки зору темпів процесу, ніж сам процес європейської інтеграції. Адже перемовини, що б ми про них не думали, це не місяці, а роки. І також ці роки будуть пов'язані з відновленням економіки України, практично зруйнованої російською агресією. Так що потрібно і тут налаштовуватися на марафон, на те, що молоді українці швидше за все побачать свою країну у Європейському Союзі вже коли будуть зрілими людьми або навіть людьми, що будуть готуватися до пенсії. І це реальність української європейської інтеграції. Звичайно, хотілося б, щоб сама війна, саме відновлення територіальної цілісності України відбулося набагато швидше. І в цій ситуації процес європейської інтеграції може піти швидше. Ну, а якщо дійсно Україні вдасться вирішити проблему своєї територіальної цілісності, це буде означати послаблення Росії. А послаблення Росії може, у свою чергу, вирішити придністровську проблему швидше, ніж це здається сьогодні. Разом із цим ясно, що для того, щоб процес європейської інтеграції України був успішним, потрібний діалог із сусідами. Саме діалог, який буде мати на увазі, що сусіди України по Європейському Союзу мають козирні карти під час перемовин України. Тому що якщо вони побажають заблокувати процес таких перемовин, вступ України до Європейського Союзу не відбудеться навіть за умови, якщо всі перемовні етапи Україна пройде успішно. Прекрасний приклад – це історія із інтеграцією до Європейського Союзу Північної Македонії. Звичайно, під час гострої фази російсько-української війни ми могли сподіватися на те, що сусіди просто будуть обережнішими з амбіціями. Однак ми бачимо, як зараз знову повертаємося до реальної політики. Ці реальні політики є неймовірно небезпечними. Конфлікти із сусідніми країнами, навіть якщо нам не подобається їхня політика. Ну, Швеції може не подобатися політика Туреччини чи Угорщини, однак факт залишається фактом. Швеція досі не стала членом Північно-Атлантичного Союзу. Так що попереду, на превеликий жаль, болісні компроміси чекають саме Україну, насамперед Україну. І один з таких компромісів ми спостерігаємо вже сьогодні. Він відбувається буквально на наших очах. Національна агенція з питань запобігання корупції оголосила про призупинення статусу міжнародного спонсора війни для угорського А Т П банку. Саме це було важливою вимогою Будапешту для того, щоб розблокувати п'ятсот мільйонів євро з військового фонду Європейського Союзу. Для того, щоб отримати Ці гроші ми, звичайно ж, змусили, змушені були піти на такий компроміс з Угорщиною і тепер сподіваються на те, що вона відмовиться від своєї блокади. І це дуже важливо для нас з точки зору отримання подальших грошей, які мають допомогти Україні у її війні з Російською Федерацією. Але зрозуміло, що коли мова йде не просто про якийсь транш, а про реальний вступ до Європейського Союзу, претензії будуть набагато більш серйозними. І тут, якщо зараз, скажімо, у Словаччині переможуть праві сили, які давно були проти допомоги Україні, а у Польщі збережуть свої владні позиції представники правлячої партії «Право і справедливість», ми можемо очікувати на так званий Вишеградський консенсус, можливо, за виключенням Чехії, коли Польща, Словаччина і Угорщина будуть висувати до України цілу низку угод, закликаних, якщо не заблокувати, то принаймні загальмувати європейську інтеграцію України на довгі роки. І добре ще, якщо мова піде про європейську інтеграцію. Євроатлантична інтеграція також буде під загрозою спільних дій такої правої коаліції, очільники якої давно знаходяться у теплих взаєминах між собою. Що ж робити? По-перше, намагатися налагодити стосунки із Польщею, яка політична сила не була на чолі цієї держави. Буде дуже обережним у публічних висловлюваннях і в діалозі. Те, що дозволено експертам і громадськості, не дозволено українському керівництву, яке має усвідомлювати, що воно несе реальну відповідальність за те, що Україна так і залишиться поза європейськими і євроатлантичними структурами. По-друге, не дати можливості створити таку коаліцію тих, хто не хоче бачити Україну у Європейському Союзі і НАТО. По-третє, мати діалог з кожним окремо. Дивитися, де існують розбіжності між Польщею і Угорщиною, Угорщиною і Словаччиною, використовувати ці розбіжності, грати на цих розбіжностях, робити все можливе, щоб політики цих трьох країн не могли домовитися між собою, а навпаки, кожний захищали власні інтереси і таким чином підтримували Україну у своїх е, тих чи інших е, політичних зацікавленостях. Звертатися до країн Західної Європи, від допомоги яких залежить добробут і Польщі, і Словаччини, і Угорщини. За допомогою посередницької місії цих країн, тут для кожної держави потрібно шукати свого посередника, звичайно ж, зменшувати, нівелювати їхні претензії. І, звичайно, пам'ятати про роль Сполучених Штатів, яка є дуже важливою насамперед для керівництва Польщі, для будь-якого керівництва Польщі.
Пам'ятати, що і Угорщина досить серйозно залежить від європейської допомоги і від своїх стосунків із Вашингтоном. Не боятися підтримувати угорські інтереси там, де вони відповідають інтересам України. Не сваритися навмисно із тими країнами, які підтримуються самою Угорщиною. Тим більше, що досить часто ці країни є і партнерами самої України на міжнародній арені. Скажімо, нагадаємо про той самий Азербайджан. І нагадаємо про можливість відновлення стосунків із Грузією при нових поворотах політичної долі. Так що тут потрібно бути професійними, гнучкими, досить обережними і усвідомлювати готовність до компромісів. В іншому випадку, на превеликий жаль, не ми переможемо Орбана, а нас переможе Орбан. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!